Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про фільм, який був знятий і завдяки, можна так сказати, аніме і манзі. І саме річ йде про фільм "Атака титанів". В цьому відео я поговорю одразу про два фільми, так як вони вийшли майже одночасно. І перше, що хотів би почати, це те, що самий фільм, хоч і був знятий по мотивах аніме та манги, но як по мені, там було занадто багато правок, і за що більшість любителів аніме "Атаки титанів" ці фільми не взлюбили, так як багато яких сцен були перероблені дуже сильно і дуже сильно був отстранено від самого сюжету по аніме і манзі. І якраз із-за тих деяких подій, бо у фільмові дуже було непонятно те, що чому те чи інше щось відбувається, або за яких умов те чи інше якраз працює, або щось, чому воно так змінюється. І було і таке враження, що режисери цих фільмів хотіли зняти один фільм на один сезон аніме. За що дуже швидко, і це якщо це втягнути в двохчасову чи даже менше за 2 часа,
想 定外の超大型巨 人によって門前地区の外の壁は破壊され、押し寄せる巨人たちに対抗できず、農 業地区を放棄し、中の壁内部昇降地区まで撤退しました。
менше як за 2 часа одного фільму. І через це, якраз як сказав раніше, багато яких застиковок не тільки з тим, що із сюжетом аніме, а ще й якщо не брати участь в цьому в розборі фільму аніме, а тільки самий фільм, так як
残るはお前たちにあ る最後の爆薬だけ。僕たちが失敗したら、それで人類は終わる。そりゃ 俺だって 巨人を倒したいです。
本当の敵はな、巨人じゃない。
дуже погано восприймається те, що там відбувається, і також багато що не понімається із того, що там происходить.
狼を恐れて柵の中で暮らす。そんな 動物を何と呼ぶ？家畜。じゃあお前は。違います。なら飛んでみろ。
Якщо ви також ще не дивилися кіно, то моя вам порада: краще не починайте.
飛んでみろ。
Так як якщо навіть захочете, то краще подивіться аніме, і там ви, можна так сказати, поймете набагато більше, чим те,
壁に気づいた者に とっては天 国も牢獄である。
世界 は残酷。
що ви подивитесь ці
私は巨人を殺した。
これで 巨人の謎が解けるかもしれま せん。
два фільми. І до того ж, наступний фільм ще не планується знімати.
君 は人か巨人か。エレンは人類最後の希 望です。
То на цьому у мене все.
終 わらせよう。君を待ってい た。俺 は天国の 奴隷より地獄の自由を選ぶ。
Всім дякую за перегляд, всім пока.